50 років тому. Я дуже погано пам'ятаю цей рік, 1974, оскільки мені тоді виповнилось тільки один рік. Але історія пам'ятає все. Є наука історія, є пам'ять людська, пам'ять нації та пам'ять народу. 1964 рік – це чорний рік в історії дисидентського руху. З 1971 по 1976 роки тривала спецоперація КДБ під кодовою назвою «Блок». За ґратами знаходилися майже усі активні діячі. І навіть там, за ґратами, вони продовжували боротьбу. В'язні мордовських, пермських таборів та Володимирської тюрми вперше відзначили голодуванням День політв'язня СРСР 30 жовтня 1974 року. Протестували проти політичних репресій в країні та нелюдського поводження з ув'язненими. Його ідеологами стали в'язні українець Олексій Мурженко та росіянин Кронід Любарський, які зустрілися в березні 74 року в містечку Барашево в табірній лікарні Дубровлагу. Таємні переговори вели під час 30 хвилин прогулянок біля медичного бараку. Для проведення Дня політв'язня вирішили обрати нейтральну для усіх національностей дату. Згодом виробили проект статуту політв'язня та сформували ряд вимог, зокрема визнати статус політв'язня, виокремити їх від кримінальників, скасувати примусову працю, обмеження в листуванні, передачі посилок, забезпечити повноцінне медичне обслуговування, збільшити кількість побачень із родичами та друзями, забезпечити можливість творчої роботи митцям, науковцям, літераторам, дозволити говорити рідною мовою та реєструвати шлюби. Запланована акція відбулася саме 30 жовтня. Їй сприяла і сама адміністрація таборів, яка, підозрюючи підготовку протесту, розкидала в'язнів по різних таборах. Так інформація поширилася ще швидше. Перед голодуванням родичі політв'язнів отримали приховані в сувенірах дошках листи із надписами свідчень про становище в таборах. Того ж дня в Москві відбулася прес-конференція, організована фізиком Андрієм Сахаровим та ініціативною групою захисту прав людини. Про акцію повідомили в західних кореспондентів. З того часу, 30 жовтня, відзначали як День політв'язня в Радянському Союзі та День пам'яті жертв політичних репресій. 24 серпня 1974 року Московський міський суд виніс ухвалу про припинення примусового лікування Петра Григоренка, який одразу ж продовжив правозахисну діяльність і виступив на захист Мустафи Джемілєва.
До речі, 13 травня 1974 року спецслужби напередодні відзначення роковин депортації кримських татар спровокували бійку, а у червні Мустафа Джемілєв був затриманий начебто за те, що намагався передати президентові США Річарду Ніксону петиції про проблеми кримських татар. 19 липня 1974 року вироком Народного суду міста Гулістана Джемілєв був визнаний винним за статтею 199 Кримінального кодексу Української Республіки і засуджений до 1 року позбавлення волі з утриманням у виправно-трудовій колонії суворого режиму. Що було позитивним цей рік? Дещо було. У 1974 році постанова ЦК КПРС і Ради міністрів Радянського Союзу від 28 серпня 1974 року про заходи з подальшого удосконалення паспортної системи в СРСР. Запроваджувались паспорти громадянина СРСР, обов'язковий для всіх радянських громадян, які досягли 16-літнього віку. І вперше майже за півстолітнє існування колгоспної системи було надано права колгоспникам на вільне пересування країною та вибору місця проживання. 1974 рік скупий на історичні події. Минула золота п'ятирічка, країна повністю перетворилась на світову бензоколонку, застій вступав у свою завершальну золоту епоху.